Друзі, привіт! Сьогодні розглянемо декоративний протигрибковий захист деревини GELTEX I R нуль п'ятнадцять. Вододисперсійна акрилова антисептична лазурь призначена для захисту і декоративного оздоблення дерев'яних та похідних від них поверхонь. Утворює напівпрозоре ласуюче покриття, що проявляє структуру дерев'яного малюнку та надає вишуканого кольору та надійного захисту. Атмосферостійка, захищає поверхню від вологи, старіння та ультрафіолетових промінів. Запобігає появі мікробіологічного зараження, утворює міцну та еластичну плівку. Тиксотропна, легко наноситься, не стикає з інструменту, не утворює патьоків. Для зовнішніх та внутрішніх робіт. Перед нанесенням поверхня має бути сухою. Вологість деревини не більше двадцяти відсотків. Ретельно очищена від бруду, пилу, жиру, старих лакофарбових покриттів, слідів мікробіологічного зараження. Нову деревину рекомендовано відшліфувати та видалити пил. Деревину, яка експлуатується ззовні приміщення, рекомендовано обробити антисептичним ґрунтовкою І Р нуль одинадцять Біодоктор відповідно до інструкції по застосуванню. За потреби нерівності поверхні, щілини, отвори, сколи вирівняти шпаклівкою IRCOM Color І Р двадцять три або паркетною шпаклівкою І Р тридцять три. Поверхню відшліфувати, пил ретельно видалити. Гелеподібна лазур GELTEX має драглисту реологію. Перед нанесенням лазур необхідно ретельно перемішати до однорідної консистенції. GELTEX наносимо за допомогою пензлика або розпилювача в один-два шари при внутрішніх та два-три шари при зовнішніх роботах. Норма витрати на один шар шість-десять метрів квадратних з літру, в залежності від типу та підготовки поверхні. Доступне фасування нуль вісім, два з половиною та дев'ять літрів. За рахунок гелеподібної структури лазур не стікає з поверхні та з інструменту. Рівномірно розподіляємо засіб та старанно розтираємо його по поверхні. Кольори можна змішувати між собою для створення неповторного відтінку. Колір залежить від вбираючої здатності деревини, породи, підготовки поверхні, методу нанесення та кількості шарів. Тому рекомендуємо робити попередні тестове нанесення засобу на невеликій ділянці поверхні. Наступний шар наносимо через одну-дві години після повного висихання попереднього шару. Кожне повторне нанесення шару робить колір більш насиченим та інтенсивним. От для прикладу один, два та три шари. Остаточної міцності покриття набуває через двадцять вісім днів. GELTEX п'ять років без проблем. ProCristal створює яскравий світ.